Всім самий величезний привіт з 5 по 11 акції в магазині АТБ. Зараз подивимося, а точніше анонс з 5 по 11 червня. Ну що, мабуть, почнемо з м'ясного відділу з вами. Дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Виріб м'ясомісткий, паличка вагою 420 грамів. Ну, як завжди, показую регулярну ціну і буду озвучувати ціну, яка зараз буде на наступний тиждень вже зі знижкою. 38,90 в акції буде новомиргородський виріб. Крильця курячі від своєї лінії 15 гривень 70 копійок. Так, зі знижкою будуть, це у нас що, сосиски, да? Ранкові 330 грамів, в акції будуть 24 гривні 90 копійок. На дворі у нас літо, тому подивимося, яке морозиво буде зі знижками. Так. Зі знижкою буде каштан морозиво 75 грамів, полуничний та карамель шоколад. А хто це виробник? Не бачу. Виробник Хрещатик. Дуже хороша ціна на нього буде 15 гривень 90 копійок. АТБ знову приготувало акцію на Монако, тірамісу та полуниця. 95 гривень 90 копійок. Теж дуже хороша ціна буде. Хто ще не куштував морозиво Магнат, тут іде манго і так іде зараз ще, хто це у нас? Малина. Також буде в акції пів кілограма. Ціна 100 гривень. А ціна 170. Ну, 70 гривень можна зекономити і спробувати ось ці дві новинки зараз. І Магнат, і Монако. Також зі знижкою буде морозиво від Рудь 100%, 500 грамів, морозиво шоколад. Воно зараз по 111 гривень майже, в акції буде 65,90. Так, я ніколи таке морозиво не пробував з начинкою з кокосовою, 80 грамів. 15 гривень 70 копійок буде в акції. Також, хто полюбляє плодово-ягідне, я люблю ще з дитинства плодово-ягідне морозиво. 80 грамів від своя лінія. Лише 8 гривень 30 копійок. І також світлофор буде заморожений лід по 12 гривень. Зараз 20. Так, якщо я не помиляюсь, ось це також буде в акції. Три ведмедя. Грам хочу побачити вагу. Зараз на ціннику подивлюсь. А, знайшов, ось 150 грамів вага, і в акції буде воно по 29,90.
В акції будуть вареники з картоплею та лісовими грибами, 440 грамів. І зі знижкою можна придбати за 29,90. Зі знижкою можна придбати крабові палички «Водний світ», охолоджені вони йдуть, 420 грамів, 85 гривень 90 копійок. Дуже хороша фірма Deluxe, власна марка АТБ. Якісні, дійсно, я вже сам навіть переконався. 250 грамів, крабові палички від Deluxe. Охолоджені також, 43 гривні 90 копійок можна придбати по акції. Зі знижкою буде сьомга від «Своя лінія», шматочок 100 грамів, зараз він 130 гривень, а в акції буде 89,90. Зі знижкою можна придбати ікру від «Водний світ» Мойви, 100 грамів баночка, в акції 48,90. Ой, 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 ой. <laughs> Так, ну на цьому тижні не було знижки на оці сири польські. Зараз вони будуть йти зі знижками 135 грамів. А в акції можна придбати за 50 гривень 90 копійок. Цей також 50 гривень 90 копійок. В акції буде сир кисломолочний від Білоцерківський. Цей сир мені більше всіх смакує. 350 грамів ідуть усі пакети, в залежності від жирності відрізняється ціна. 5% жирності 50 гривень 90 копійок і 0% жирності 46,40. Так, а 9% не бачу. Бачу, знайшов, якось так окремо стоїть. 9% жирності по 53,50. Так, ось такі пачками по 180 грамів, 5,9% жирності, також буде зі знижкою 25,40 та 27,50. Зі знижкою буде десерт сирковий від Дольче 200 грамів 25,50, 26,90. Це у нас Галичина, карпатський йогурт, вишня з лаків, 290 грамів стаканчик. Зі знижкою можна придбати за 23 гривні 90 копійок. Смаки в асортименті. Сирочки Моліндам, усі смаки також будуть зі знижкою йти. Зараз вони майже 19 гривень, а в акції будуть по 13 гривень. Зі знижкою цього тижня буде поляна квасова від «Своя лінія» 1,5 літрова. В акції 22 гривні 70 копійок. Від торгової марки Оболонь сітро також можна придбати буде в акції. Це йде 2 літри, а пляшка по 25 гривень 90 копійок.
Від торгової марки Біола смак полуниці та ківі 2-літрова. Також зі знижкою 25 гривень 80 копійок. Джамбо. Це ж Джамбо, да? Ні, це не Джамбо, ось Джамбо. Так, в акції буде квас хлібний від Своя лінія. У пляшка йде 2 літри. І зі знижкою можна придбати за 29 гривень 50 копійок. Чесно кажучи, не пам'ятаю, щоб колись була акція на ось такі великі пляшки. Знаменівська негазована 5 літрів, 30 гривень 90 копійок. 17 гривень 50 копійок енергетичний напій. Я його купував, він мені подобався, ось цей томатний літо. Нектар тут 1,5 літровий. А яка ж цей? Не бачу. Завжди виробник ставить наперед, хто це виробляє. А, торгова марка Літо. Бачу. В акції 44 гривні 70 копійок. Тільки що дивився, ну, чекав, поки хлопці, мабуть, качаються. Ось ці батончики взяли цілу купу ось цих шоколадних. Так, вони зараз по 21 гривні, а в акції будуть по 15,50. А ось цей буде по 20 гривень 90 копійок. Цей трішки дорожче. Протеїновий, я зрозумів. Гранола від Акса 330 грамів, 40 гривень 90 копійок в акції. Від Своєї лінії персики 820 грамів зі знижкою 81 гривня 50 копійок. Також в акції буде манго від Своєї лінії 425 грамів, 49 гривень 90 копійок. І шматочки ананасів у сиропі, а також Своя лінія 565 грамів в акції 51 гривня 50 копійок. Зі знижкою можна придбати кетчуп королівський до шашлику та чилі 250 грамів в акції по 17 гривень 90 копійок. Також хороша знижка. На чай Локозай 180 грамів, також хороша знижка. Так, 64 гривні 90 копійок, 180 грамів. Ось в такому пакуванні 180 грамів 44,50. І пакетований Алокозай 25 пакетів 24,90. Хочу сказати, дуже смачний грейс з бергамотом. Він дійсно дуже ароматний, якісний і чорний, дуже міцна заварка, 27 пакетів. І також можна придбати альпійський букет, також буде зі знижкою по 32 гривні.
Велику каву Якобс в зернах Монарх, тут цілий кілограм, можна придбати за 429,90. Кава Якобс Монарх вагою 200 грамів, також з хорошою знижкою 234,90. Якобс Еспресо вагою 230 грамів, також буде з хорошою знижкою 98,50. А я вам хотів показати, дивіться, які новинки з'явились в магазині АТБ. Це для малечих, хто купує ось таких бобів. Вони дуже популярні, вони, здається, йдуть натуральні, якщо я не помиляюсь, тому вони й дорогі. Натуральні цукерки. Там ще якийсь равлик, здається, є, чи хто там. <laughs> Дуже смачна хімія, чесно кажучи, мені доводилось їх куштувати. 180 грамів 35,90. І ось такі ведмедики желейні Харібо. Ні, не Харібо. Бебето. Ось Бебето. Бебето, Бебето. Ось ці Бебето. Вони будуть по 19,50, 80 грамів. Крекери від «Своя лінія» вагою 400 грамів. Це йде у нас солений, 31 гривня 50 копійок. А це в нас іде цибулевий, також 400 грамів, 33 гривні 50 копійок. І в акції буде ось цей ніжний крекер від «Своя лінія», також 400 грамів, 28,50. А ви вже бачили від Біскоті новинка в АТБ по 30, ну, по 29 гривень зі смаком кокосу, вишня і шоколад. Смачненькі, мабуть. А зі знижкою буде паста від торгової марки Мілка 350 грамів 111,90. Кава від Deluxe 250 грамів 119,90. Кава Deluxe 500 грамів іде в зернах 182 гривні 90 копійок. І кава від Deluxe мелена 500 грамів 182 гривні 90 копійок. Хто полюбляє Міленіум, можна придбати по акції по 43,90. Бачу, що подорожчав Міленіум, увесь подорожчав. Ну, от акційна ціна 43,90. Міньйони по 16,90. Хто полюбляє зефір від торгової марки Жако, класичний, 350 грамів, можна також придбати буде в акції по 42 гривні 90 копійок.
В акції будуть чіпси вагою.
Зі смаком листи.
Де ж вага?
Навіть нема з беконом.
120 грамів. І ці також 120 грамів. 37,50. Чіпстерс вагою 140 грамів, 33,50. Зі знижкою буде свинина тушкована 525 грамів, 82 гривні. Філе скумбрії в томатному соусі 170 грамів, 51 гривня 90 копійок. Ну і для чого так ставити, щоб воно все продавалось? Філе скумбрії в олії 170 грамів, 55 гривень 50 копійок. Олія «Щедрий дар» вітамінізована 725 грамів в акції буде по 39,50 гривень. Щедрий дар 850 грамів. Зі знижкою буде 45,50. І ось ця також 45,50. Ну, а хто полюбляє великий формат, ось така 3-літрова. Щедрий дар зараз майже 206 гривень, а буде зі знижкою 157 гривень. Також зі знижкою буде рис від Deluxe, Жасмін, тут цілий кілограм, 65 гривень. І в акції буде басматі від Deluxe, тут також кілограм, 66,90. До речі, непогана ціна зараз на рис Deluxe, хороша марка. Так, господинки, зверніть зараз увагу. По приправах, ось ця від своєї лінії суміш зелені, зі знижкою буде по 6 гривень 60 копійок. 10 гривень 90 копійок томат базилік з часником. 5 гривень зекономити, це на приправі, це дуже хороша акція. Так, і також буде від своя лінія 150 грамів. Приправа 12 овочів та трав в акції по 22 гривні 40 копійок. Так, на цьому тижні буде акція на шампуні Сйоз 440 грамів об'єм по 109,90. В акції буде шампунь Pantene Pro-V 400 грамів по 126,90. Моє улюблене мило Safeguard 225 грамів, пляшка з дозатором. В акції 64,90.
Гель для прання Грюнвальд вагою 3,5 кг можна буде придбати в АТБ за 99 гривень. А бачили, яка новинка? Дивіться. А я принаймні такого не бачив ще. Грюнвальд, бачу тільки ось цей. Ну, звичайний, а це якась новинка. Акція на порошок Аріель вагою 2700, 279 гривень в акційній ціні. Зі знижкою 15 гривень 50 копійок відбілювач. Та відбілювач Оксі також зі знижкою 17,50. Засіб біо для миття посуду також буде зі знижкою, вага 500 грамів 19,90. Жіноча гігієна в акції 36,90. Жіноча гігієна Лібрес 30 гривень 90 копійок. 27 гривень 50 копійок. 48,90. Підгузки трусики для хлопчиків та дівчаток 179 гривень акційна ціна. Так, макулатура з персиком 4 штуки в упаковці двошарова по 36,90 буде акційна ціна. Ватні диски від «Своя лінія» в упаковці 120 штук, 20 гривень 50 копійок. За 53 гривні можна придбати лістерин. Зубна паста Sensodyne зі знижкою 99 гривень. Дуже хороша ціна на зубну пасту Sensodyne. Бачу, що подорожчала у всіх магазинах. А ось цей зі знижкою буде 74,90. Відбілюючий 79,90 100 грамів. Та зубна паста Пронамель в акції 89,90. Я вам бажаю економних покупок, всього найкращого і до зустрічі, вже з вами зустрінемось дуже скоро.